Сегодня у нас идет уже девятая выдача. Если так сказать образно, то мы уже выдали больше 16 тысяч продуктовых наборов. То есть 16 тысяч, это не оговорка. Вот, в будущем тоже планируем выдавать каждую неделю. Договоренности с World Central Kitchen у нас есть на постоянную основу, поэтому, в принципе, зная то, что в таком количестве больше никто в городе Кременчуг не выдает наборы, мы достаточно серьезно помогаем всем переселенцам и нуждающимся жителям города Кременчуга.
В громадах розвозимо вже тижні три, кожного з періодичністю раз в місяць, щоб кожна людина могла отримати внутрішньо переміщена один пакунок.
Можна сказати, в яких громадах Кременчуцького району ви вже розвозите? Или це ви не знаєте?
Ну, ті, що поруч з вами, Градизьк, Омельник, Горішні Плавні, та майже всі. Ну, це ті, що на цьому тижні тільки були. На цьому і на минулому тижні.
Як часто ви отримуєте тут допомогу?
Ви знаєте, коли ми познайомилися з Артемом Марченко, то він про нас не забуває. Він завжди нам допомагає. У нас спілка 150 членів наших, ну зараз, деякі виїхали. І частично то 20, то 30, то 40 пайків, то для діток. Ми завжди, він нас не забуває. Ми вдячні дуже.
Що вам сьогодні надали? Можете показати і розповісти?
Будь ласка.
Що там?
Будь ласка, можете навіть ось.
Я зрозумів, тут і квасоля, і
Да. Ну, я так бачу, що там все необхідне для того, щоб жилася сім'я і <laughs> відчувала захищеність у цей період, коли пенсії у нас всіх малих, тим паче інвалідів до 2000, то менше.
м'ясо.
І це дуже велике підспор'я нам у наших сім'ях залишатися на плаву.
Якось вижити.
Да.
Артем Юрійович, скажіть, де переселенці мають дізнатися про те, що тут видаються допомогу, ті, що заново приїхали, що ще не отримали цієї допомоги?
Можна зайти в пошук в Телеграм та ввести просто «Допомога Кременчук», або «Переселенці Кременчук», або «Поговоріть Кременчук», «Допомога Марченко», «Допомога Індіра», «Смілива Україна». Просто ввести в пошуку, і там є прикріплена вся інформація для заповнення форми.